У понеділок, двадцять першого травня, у день народження Георгія Гонгадзе, виповнилася також друга річниця з дня заснування руху «Стоп цензурі» в Україні. Одним з локомотивів цього руху, спрямованого на захист прав журналістів і спротив утискам свободи слова, є громадська організація «Інститут медіаправа». Сьогодні ми запросили до нас в студію директора цієї організації Тараса Шевченка. Вітаю, Тараса, в нашій студії.
Добрий вечір.
Однією з основних змін на сучасному медіапросторі за минулий рік стало прийняття закону про доступ до публічної інформації. Як ви оцінюєте, оцінюєте ефективність роботи цього закону через рік, що минув?
В цілому ми оцінюємо закон дуже позитивно і взагалі ми раді, що відповідно до міжнародних інституцій наш закон увійшов до десятки кращих законів світу з питань доступу до інформації. Звичайно, питання застосування закону і, зокрема, в тих ситуаціях, коли вимагається інформація про фінанси, про фінанси, які стосуються Верховної Ради чи президента, багато інформації не надається всупереч закону.
Як ефективно журналісти використовують цей закон? Чи бачите ви якісь зміни в діяльності журналістів за цей час?
Наша організація проводить дуже багато заходів як в Києві, так і в регіонах, зокрема тренінги, навчання і для журналістів, і для чиновників. Ми бачимо величезний інтерес протягом року до закону. Журналісти набагато більше почали давати запитів, і ми бачили багато прикладів, коли журналістам надавали інформацію. На жаль, є ситуації з відмовами, і, зокрема, ми зараз ведемо низку судових справ. В інтересах української правди Сергія Лещенка ми, наприклад, судимося з Вишгородською районною державною адміністрацією щодо інформації по Межигір'ю. З Верховною Радою ми судимося в контексті інформації про коштів на депутатів. Також у нас є справа у Європейському суді з прав людини і стосується небажання Конституційного суду України надавати матеріали справи, які вони чомусь вважають, що це закрита інформація.
Ви навчаєте журналістів, як користуватися цим законом. Хто навчає органи влади, як користуватися цим законом?
Також ми. Насправді держава розробила достатньо багато своїх навчальних тренінгових програм. В кожному, в кожній області є спеціальний центр підвищення кваліфікації державних службовців. Вони проводять заходи для державних службовців, і нас так само, і мене, і спеціалістів нашої організації дуже часто запрошують на такі заходи, як в Києві, так і в регіонах. Також була значна увага міжнародних організацій. І, наприклад, за останній час ми проводили або брали участь в заходах, зокрема в Одесі, в Сімферополі, в Вінниці, в Миколаєві, в Сумах. Тобто дуже багато таких заходів для чиновників. Ще хочу додати, що успішними є також комбіновані групи, коли разом навчаються службовці і журналісти, і коли даються завдання, щоб чиновники писали запити, а журналісти писали відмови, начебто від імені чиновників. Коли вони міняються місцями, то теж багато чого стає більш зрозумілішим.
Які з пунктів цього закону журналісти зараз недовикористовують? Що би ви порадили зараз журналістам?
Мені здається, що журналісти недовикористовують можливості оскаржувати, оскільки це потребує більше часу. Зрозуміло, що написати запит, тим більше, коли зараз це можна робити електронною поштою, зайти і відписати це дуже швидко. Щоб оскаржити, потрібно більше ресурсів. І наша організація саме з цією метою створила мережу захисників і запровадила фонд захисту права на доступ. Тобто ми запрошуємо тих громадян, тих журналістів, яким відмовили, звертатися до нас. Ми маємо можливість надавати допомогу, надавати послуги адвокатів, щоб оскаржити в судах такі відмови.
Мені здається, поправте мене, якщо я не правий, в Сполучених Штатах багато інформації, яка має публічне значення, державні структури одразу виставляють в інтернет, в онлайн, де ти, журналіст чи будь-яка людина, має право доступу до неї. Таким чином зменшується кількість цих запитів до цих органів влади. Чи в Україні збираються зробити таке ж саме? Мені здається, кількість запитів, яка йде від журналістів до органів влади, може перевершити, може забрати весь їхній час.
Ви абсолютно праві, що чим більше інформації на сайтах, тим менше запитів надходить. Ми цю тезу повторюємо на тренінгах, і ми знаємо з досвіду, що, зокрема, у Хмельницькій області, де достатньо якісний сайт і виставлено багато інформації, вони отримують менше запитів. Закон сам по собі, він вже зобов'язав органи влади, які мають офіційні сайти, виставляти величезний перелік інформації, документів на сайти, тобто робити доступними. На жаль, виконання цих положень, воно не на сто відсотків виконано. Ми робили, зокрема, і рейтинг міністерств, хто краще, хто гірше виконав саме ці положення закону. І знаємо, що, зокрема, через відсутність чи невиділення вчасно фінансування, оскільки створення, розробка сайтів потребує коштів, не все виконано в цьому закону і є над чим ще органам влади працювати.
З буквально п'ятнадцять секунд одне речення. Чи вважаєте, що українська влада стала прозорішою після цього закону?
Так, але вона все рівно опирається виконувати закон.
Дуже вдячний. Я нагадаю, що гостем студії «Часу Тайм» був директор Інституту медіа права Тарас Шевченко.